Дегустація голодних. Прошу відійти від екрану, а я швиденько показую, що накоптив вчора і як воно виглядає в розрізі. Розпочнемо з ось такого гарнесенького бочка. Розрізаю і показую розріз. Ось така краса у нас вийшла цього разу. Далі ковбаска, три м'яса, свинина, курочка і яловичина. Бочок чотириста п'ятдесят за кілограм, ковбаска чотириста шістнадцять, золотавий наш баличок. Розрізаємо, дивимося. Є сухіший, є мокріший, переважності більшість мокра. Стараємося, щоб був не сухий. Ось такий вигляд має всередині, бо ми любимо соковите. Ось таке реберце у нас. триста шістдесят гривень за кілограм. Баличок, до речі, чотириста сімдесят. Відрізаю. Реберця є м'ясніші, є худіші. Це доволі таке м'ясне. Можете подивитись, ось таке реберце маємо. Шийка ось така величезна. Показую розріз. Тільки подивіться. Оце шийка соковита, гарнесенько просолена. Можна шматочок і здегустувати. Такий собі невеличкий візьмемо. М. М'ягесенька, ніжнесенька. Смакота чотириста сімдесят гривень за кілограм. Приходьте. Гарного дня вам!